Слава Ісусу Христу! Гарний псалом. Славте ім'я Ісуса. Алілуя. У вас завжди такі гарні зібрання? Чи ні? Да? Слава Господу. Ні, знаєте, так буває, там по церквах різних я їздю, і буває в деякі церкви заходиш, починаєш проповідувати, і Бог просто дає, лється. Ну, лється, так легко, так просто, так наповнено, так благословено. А в деякі церкви так приїжджаєш, починаєш проповідувати, слухай, ну той же ж самий. Ну, той самий. Але так важко чомусь, чуєш, щось якийсь бар'єр стоїть, якесь препятствие стоїть, щось так важко, так тяжко, тяжко виходиш, так вздихаєш, хух, та що ж це таке? На цьому місці є Господь, хвала Йому. І Він прийшов на це місце для того, щоб нам добре було на цьому місці, щоб на цьому місці дати своє благословіння. І брат переді мною говорив, він добрий є Господь. Його благословіння до тисячі родів. Алілуя! Слава живому Господу! Я говорив чи ні, я з села, сам взагалі. У нас в селі є невеличка церква, до 40 членів. І ще одне служіння браття поручили мені в Новій Каховці. Теж пресвітерське. І часто так буває, що я їздю туди, 75 кілометрів, практично майже всі неділі я їздю туди, а по буднях серед тижня я в своєму селі. І так виходить, у нас в селі гарна недільна школа, гарний хор недільної школи. Так Бог благословив. Є сестричка, яка займається професійно з дітьми, гарно співають діти. І, ну, обично я їх залишаю вдома, вони служать в церкві, у них недільна школа, вони служінні постійно задіяні. А потім, коли приїжджаю додому, сідаю з ними і починаю говорити. Так, діти, ну як там зібрання у нас вдома в селі? Дехто каже, ну нормально. Я розумію, що десь прозівав, десь просидів на зібранні. Ну, понятно, що нормально, але десь був, хто зна де десь літав. А хтось каже, гарне було зібрання, ну і починає розказувати і те, і інше, і третє. І я розумію, що він був на зібранні. Я розумію, що він десь щось чуть-чуть, чуть-чуть отримав. Десь чуть-чуть Господь десь щось його благословив.
Слава Ісусу! Бог дає нам прекрасну милість сьогодні бути в гарному служінні. В гарному служінні. І це служіння, воно залежить від того, наскільки Бог нас посітить, від того, наскільки наші серця будуть відкриті перед Ним, від того, наскільки ми дамо можливість Йому діяти на цьому місці в нашому серці. Він є Бог. Він любить кожного із нас. Павло пише послання до римлян, я вже колись цитував цей вірш на цьому місці, але він мені так подобається. Пише в Римлянам у 11 розділі, 33 віршом: «О бездна багатства и премудрости и ведения Божия». Бездна. Глибинно багатства, премудрості, знання Божого. Павло писав для євреїв в Римі і казав, слухайте, давав їм різні повчання, різні настанови, відкривав їм різні моменти, особливо тут в Римляни, відносно віри, відносно благодаті Божої, відносно інших діл. А потім в кінці кінців, я так думаю, взяв і написав, каже, слухайте, ну, можна було писати безкінечно. Не хватило б книг. Не хватило б всього того написаного, про що можна було писати про Господа, про Його вчення, про Його благодать, про Його милість і так далі. І він пише ці слова, каже, о бездна багатства. Бездна. Ви колись були біля таких місць, які, скажімо так, ну, є приділ, а потім там глибоко-глибоко. Апостол Павло називає це бездна. Початок є, а кінець десь там далеко-далеко. Хтось, можливо, був біля таких місць. Знаєте, ми люди, буває деколи, ну, я розумію нас як людей, дехто буває так трошки здалека стане, так позаглядає, ну, близько не стає. Ну, є такі, заглядають. Є дехто сміливіший, він так підходить до цієї бездни, так сів над бездною, ноги звісив і любується цією бездною. А є такі, які одягають парашут і туди, в бездну. І туди, в бездну. Бог мені дав таку можливість. Я служив в таких військах, де треба було пригати з парашутом. І там такі моменти не проходили. Хочеш ти чи не хочеш, в тебе є настрій, чи в тебе нема настрію. Ні, ну були такі, які, скажімо так, категорично там упиралися, казали, та ні, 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 і так далі. О, ну їх обично потім переводили в інші там підрозділи.
Ну, цікаво ж. Ну, правда, цікаво з парашута пригнути. І я думав, цікаво, слухайте, ну це ж взагалі мечта така особлива. Але коли ближче підходить час і розумієш, що слухай, щось трошки страшнувато. Страшнувато, ну вроді і не високо там, ну не бездна, що так летіть і летіть, ну там 300, 800 метрів, 1000 метрів. Але ж, слухай, є ж то, і ти розумієш, що є два моменти, які, в принципі, дають тобі гарантію. Це два парашута. Основний парашут ззаді за плечима, і тут є спереді запасний парашут, два парашута. Якщо вдруг той парашут не розкриється, ну, є запасний. Раз, запасний можна. Але наше підсознання нам каже, слухай, якщо перший не сработає варіант, а вдруг другий не сработає, а що далі? Ну, але ж перший варіант сработав, нормально. І ти летиш спочатку у вільному падінні декілька секунд. Ну, обично там 3 секунди летиш в вільному падінні. Якщо стоїть автомат, якщо автомата, ну, там автоматичний такий замок стоїть, якщо його не стоїть, то можеш довше летіти. О, а потім розкривається парашут. Як гарно. Слухайте, це фантастика. Як це взагалі? Спочатку, коли летиш, серце в п'ятки ушло, а потім серце назад повернулося. Я розумію, що в духовному розумінні теж є щось подібне. І Павло, дивлячись на ці всі моменти духовні, він каже, браття мої, сестри, в Ісусі Христі, Ісус Христос – це бездна. Ти можеш підійти до Ісуса і так десь здалеку, заглядаючи до Ісуса, і казати, да, Господи, я согласен, да, Боже, я согласен, все нормально. Ти можеш сісти біля цієї бездни, а ти можеш і окунутися в цю бездну, якою є Ісус Христос. І тоді в твоєму житті будуть відбуватися надзвичайні, неймовірні ті благословіння, про які ти можеш тільки сказати, це Бог. Люди будуть шукати якісь людські варіанти і розказувати, та то може неправильні аналізи, а то може неправильна томографія, а то може щось неправильно поняли, не зрозуміли, щось інше. А ти розумієш, ну це Бог. Це Бог. Це бездна, це Бог. І коли я в цю бездну опускаюся, я знаю, що для Бога неможливо нічого немає. Хвороба якась. Яка хвороба, яка може дати або не дати можливість Господу звершити діло? Нема такої хвороби на землі. Щось інше? Нема такого нічого.
Тому що Він є бездна. У нього є благословіння. І коли ти поринаєш у цю бездну, ти розумієш, що це Бог. Це просто Бог. Це Він такий Господь. Простий такий момент, я пам'ятаю, ми тільки увірували з дружиною, і вона вагітна за першою дитиною, і приїхали, так само зробили УЗІ, ну як беременним роблять, зробили УЗІ, і там кажуть, та ви що, у вас дитина там урод, там і так далі, треба ще одне обслідування і тому подібне, там угроза може бути і тому подібне. І ми вечором їдемо на Херсон, і вечором ми їдемо на Чаплинку, там служіння, ми там на служінні перебуваємо, а потім зранку нам треба їхати на Херсон. І ми прийшли на служіння, ми звернулися до служителя, ми тільки покаялися декілька місяців. І починаємо молитися. Помолилися за нас, ми їдемо на те обслідування, опять зробили УЗІ, опять аналізи, вони дивляться, все нормально. Ну, як я вже говорив, знаєте, як в лікарів. Та, напевно, що перші аналізи неправильні. Слухайте, а це ми знаємо, що це Бог. Мені не важливо, які ти були перші аналізи, правильні чи неправильні. Мені не важливо, що там говорили до цього. Тепер я розумію, що це Бог. Тепер я розумію, що це Бог. І дивлячись на ті аналізи, вони кажуть, все нормально, можна рожати. Галілуя. Дитині вже 30 років, має 4 дітей. Все добре. Слава Богу, це Бог. Павло каже, о бездна багатства. В Ісусі Христі ця бездна, і ця бездна, вона є приготовлена для тебе і для мене. Добре, якби було в нашому житті, ми користувалися цим потенціалом, цим благословенням, який є в Ісусі Христі. Два приклади із Слова Божого, на яких би я хотів би зупинитися. Це приклад перший. Історія відома для всіх, хто читає Біблію. Історія про Якова, 32 розділ, книга Буття. Яків вже нажився там, в тій землі, і ось він вертається назад. Він вертається назад в свою батьківщину або на свою батьківщину. Я сам собі так задаю питання, слухай, Яків, ну, а ти ж знаєш, що там брат твій, він чекає тебе. І ті слова, з якими ти поїхав, він чекає тебе точно з тими словами. А він казав, пам'ятаєте, каже, батько помре, а я уб'ю брата мого. 20 років пройшло. Нічого не змінилось. Яків йде назад. І я розумію, що він по-інакшому поступити не міг.
Він не міг піти в іншу землю, обійти цю землю. Йому треба було вирішити питання. Питання того, що 20 років в його серці час від часу піднімалося і звучали ці слова. Я вб'ю його. Йому треба було просто-напросто вирішити це питання. Йому треба було просто-напросто поставити точку в цій історії і далі вже нормально йти. Тим більше, якби Господь давав свої благословіння в цих всіх питаннях і моментах. І 32 розділ починається гарно, перший вірш. А Яков пішов путем своїм, тобто після зустрічі зі своїм тестем. И встретили его ангелы Божьи. Иаков увидел их, сказал: это ополчение Божье, и нарек имя месту тому Маханаим. Ми деколи в житті своєму, деколи кажемо: Господи, дай якесь знамення, дай що-небудь. Ну покажи, от рішення є на серці, надо чи не надо, їхати чи не їхати, робити чи не робити, як там, що там. Уявіть собі, цей Божий чоловік іде додому на свою батьківщину. І вдруг тут перед ним являються ангели. Це ж знамення, правда? Слухайте, ополчення ангелів, які перед ним. І написано, він їх бачив. Він їх бачить, ці ангели. І він нарік місце тому, ім'я місця тому Маханаїм. І далі, я думаю, напевно, він, знаєте, з таким спокійним серцем, ну, вже вроді би уверений в тому, що правильно йде, що буде успіх, що буде все хорошо. Написано далі в слідуючому вірші. «И послал Иаков перед собою вестников к брату своему Исаву». І далі він там говорить ті слова, які треба було сказати. Він там каже: так скажите господину моему. Чуєте? Каже, господину моему. Вот что говорит раб твой. Я жил у Лавана, прожил, есть у меня все, и так далее, и так далее. Слова Якова звучали однозначно в смиренні і в покорі. Він каже, так говорить твій раб. Я не претендую на насліддя. Ну тоді треба було ділити насліддя батька. Він каже, мені нічого не треба. Мені не треба, в мене все є. Одне, що мені треба. Тут між цих строк звучить: прости мене. Брате дорогий, прости мене. Я ні на що не претендую. Мені нічого не треба. Просто прости. І ось ці посланці йдуть і вертаються назад. І написано в шостому вірші: «И возвратились вестники к Иакову и сказали, мы ходили к брату твоему Исаву. Он идет навстречу тебе.
Було б добре, якби на цьому закінчилося речення. Якби на цьому все закінчилося, було б добре. Я думаю, Яків сказав би: хух, слава Богу, добре все, хорошо. Але далі йдуть слова. І з ним 400 чоловік. Як ви думаєте, для чого Ісаву 400 чоловік? Що змінилося в його серці? Ні. Ні. Я думаю, якби в мене був брат, в мене, на жаль, брата рідного немає, я з ним мав би якусь зустріч, сама найцінніша, найкраща зустріч була б, коли ми вдвох зустрілися. Один на один. Вдвох. А тут з братом на зустріч іде ще 400 чоловік. І я допускаю, що ці люди озброєні. Я точно уверений в тому, що Ісав, йдучи на зустріч до Іакова, він мав ті самі думки, нічого не змінилося. Та сама думка залишалася в його серці. Я йду теж вирішити це питання. Раз і назавжди. Все, я поставлю крапку. 400 чоловік є. Можна дуже легко і просто поставити крапку. І написано, вроді би до цього часу в Якова все було добре. Знамення отримав. Вроді би Бог благословляв, вроді би все нормально було. І Бог йому сказав перед тим: виходь, назад іди. Але сьомий вірш каже, Іаков очень испугался і смутився. Буває в нашому житті подібні ситуації. Вроді би все добре, а тут вдруг якийсь штрих, якийсь штрих, або якась новина, або якесь щось інше таке різке, щось сталося. І все. І ми у такого роздоріжжя, не знаючи, що робити, куди далі йти, як далі йти чи не йти, чи вертатися назад, чи що робити. Добре, що в Якова мудрість була. Не випадково Бог його вибрав. Далі в слідуючих віршах написано, що Іаків йде в молитву перед Божим лицем і починає молитися. Каже: Господи, ну спомни, ну ти ж обіцяв благословити, ну ти ж обіцяв провести, ну ти ж хотів, ти ж казав. Потім деякі ще моменти робить, він робить там далі подарки, вроді би. Ну, гарна річ подарки, правда? Ну, приємно, коли подарки дарують, і подарки, Біблія каже, вони розполагають серце. Але, я думаю, не настільки. І саме головне, у Якова цю ніч не було сна. У нас також бувають якісь такі особливі події в житті, такі тривожні, і десь сон тікає від нас. Вся ніч перед нами, ця ніч була перед Яковом, і в цю ніч до нього прийшов Господь. Між ними відбулася ця боротьба. Тут написано, що Яков боровся з Богом. Але я думаю, суть тої боротьби, вона трошки глибше є.
Бог звертався до нього і казав там відпусти, але Яків говорив там слова: не відпущу, поки не благословиш. Господи, переді мною новий день, переді мною нова якась невідома сторінка, в яку я маю зайти. В цей день входить мій брат, за ним 400 чоловік, і я йду назустріч йому. Ти бачиш моє серце, ти бачиш моє бажання. Я хочу миру, я хочу прощення. Боже, я не відпущу, поки не благословиш. Я рахую, що це Божа благодать. І я однозначно переконаний, в цей самий час, коли Яків має відношення з Богом і там просить про благословіння, у цей самий час, я переконаний, просто по-другому не може бути. Дух Святий торкається серця Ісава. І десь Дух Святий особливому, якимись такими ніжними дотиками торкається серця Ісава. Там переміна, тут боротьба, Господи, не відпущу, а там переміна, там Дух Святий працює. Там Дух Святий працює. 33 розділ, початок розділу. «И взглянул Яков и увидел, и вот идет Исав, и с ним 400 человек». І він далі там розділяє ці всі свою якби сім'ю, там дружин з дітьми. І написано сам, третій вірш, «А сам пошел перед ними и поклонился до земли 7 раз, подходя к брату своему. И побежал Исав к нему навстречу, и обнял его, и пал на шею его, и целовал его, и плакали». Аллилуйя! Слава Ісусу! О, бездна! Там, де по-людськи неможливо, там, де по-людськи йде 400 чоловік з мечами, там, де по-людськи нічого іншого не світило Якову, є Господь. І коли ти входиш в цю благодать, особливу благодать, це особливий момент, це особлива благодать Божа. Коли ти входиш в цю благодать, обов'язково буде результат, обов'язково буде якесь благословіння, якась слава Божа. Ісав, замість того, щоб говорити ті слова далі, продовжувати «я уб'ю», Слово Боже каже, впав на шию. Вони обнялися і плакали. Алілуя! Добрий Господь, правда? Добрий, милостивий Господь, який дійсно є величественний. Ще одна гарна картина або яскравий такий епізод, який також по-особливому говорить до нас з вами. Це історія про одну жінку. Євангелія від Марка, 5 розділ, З 24 вірша, друга частина вірша. За ним следовало множество народа, и теснили его. Одна женщина, которая страдала кровотечением 12 лет, много потерпела от многих врачей, истощила все, что было у ней, и не получила никакой пользы. Но пришла еще в худшее состояние. Услышав об Иисусе, подошла сзади в народе и прикоснулась к одежде Его. Ибо говорила: если хотя к одежде Его прикоснусь, то выздоровею. И тотчас иссяк у ней источник крови, и она ощутила в теле, что исцелена от болезни. В то же время Иисус почувствовал сам в себе, что вышла из него сила, обратился в народе и сказал: «Кто прикоснулся к моей одежде?» Ученики сказали ему: «Ты видишь, что народ теснит тебя, и говоришь, кто прикоснулся ко мне?» Но он смотрел вокруг, чтобы видеть ту, которая сделала это. Женщина в страхе и трепете, зная, что с нею произошло, подошла, пала пред ним и сказала ему всю истину. Он же сказал ей: «Дщерь, вера твоя спасла тебя. Иди в мире и будь здорова от болезни твоей». Слава Ісусу! Відома жінка, відома історія, але є особливості. Особливості, які я хотів би, щоб були в нашому житті. Я починав читати з 24 вірша, і Слово Боже говорило нам про те, що за ним йшло, як написано тут, множество народу. Не знаю скільки. Сотні, тисячі. Якщо він тисячі кормив, то легко там на тому місці була і тисяча, і більше. І написано далі там, і тіснили його. Багато людей, які були на тому місці, які приходили до Ісуса. Але хто з чим ішов? Деколи або деякі люди йшли від праздності. Ну, робити нема що. Деколи так і люди поступають сьогодні. Ну, нема чим зайнятися, піду туди, там вон, якісь люди пособирали. Що ж вони там зібрались? Про що вони там будуть розмовляти? Деякі з любопитства, а дехто із нужди. Цікава така історія. Жінка, яка 12 років хворіла, мала імення. Але за 12 років сталося так, що вона стала без імення. Платила лікарям, шукала здоров'я, але нічого так і не отримала, крім мінуса.
Нічого не стало. І ось написано, що вона почула про Ісуса, услышав об Ісусі, десь в серці своєму. Я не знаю, чи була вона свідком якихось зцілень, які звершив Ісус. Не знаю, Біблія не пише. Чи, можливо, вона чула про це, але можливо, але в серці появилася така десь віра відносно того, що я тільки доторкнусь. Мені не треба багато, мені б чуть-чуть би. Мені б чуть-чуть би оту бездну шагнуть. Мені би трошки. І мені б хватило. І вона йде, торкається одежі Ісуса і отримує зцілення. Слава Ісусу! Я так думаю, невже у тих людей, які були біля Ісуса, невже в них нужд ніяких не було? Невже із тих тисяч ніхто не хворів? Невже із тих тисяч людей всі були задоволені, у всіх було все хорошо, у всіх було все нормально? Одна тільки жінка, яка, прийшовши в присутність Ісуса, отримала благословіння. Всі інші так і залишилися при своїх обставинах. Всі інші просто так і залишилися при своїх моментах. На це місце прийшов Ісус. І Він прийшов перш, ніж ми прийшли сюди. Він вже чекав кожного з нас тут для того, щоб дати свої благословіння, для того, щоб відкрити, я не знаю, слово своє, дати утішення, дати милість, дати зцілення, дати благословіння, я не знаю. Але я однозначно переконаний, Ісус на цьому місці. Він прийшов для того, щоб дати своє благословіння тобі і мені. Ти біля Ісуса. Ти зараз біля Ісуса. Нас, не знаю, скільки тут, сотня, більше. Яка твоя позиція? Яка моя позиція? Просто посидіти на цьому місці, закінчиться зібрання, встать і піти, і все. У мене є нужда. У мене є нужда. Є особливі нужди там сімейні. Але сама найбільша моя нужда – це пережити наповнення Святим Духом. Сама найбільша моя нужда – це пережити тут на цьому місці єднання з Духом Святим, щоб Дух Святий наповнив мене. І я, відчувши це помазання, я знав, що я син Ісуса Христа, що я син Божий. Що я не просто так случайно на цьому місці. Я не просто так прийшов, я син Божий. Це саме головне для мене. Я хочу бути перед Божим лицем не просто так.
Я хочу прийти в Його присутність, щоб мати благословіння. Якщо співати, то співати як для слави Божої. Якщо проповідувати, так як для слави Божої. Не просто так. Якщо жити, то як для слави Божої. Амінь. Амінь. Живий вічний Бог. О бездна, о бездна багатства, премудрості. В Ісусі Христі є бездна. Як би я хотів би, щоб ми в духовному розумінні ввійшли в ту благодать, ввійшли в ту присутність, ввійшли в цю славу і пережили це благословіння. Хто хоче, той отримує. Ця жінка, вона получила. Хай Бог благословить нас, щоб ми отримали це прекрасне, вічне і святе. Воно деколи не зрозуміле. Як? Я не знаю як. Яким чином? Я не знаю, яким чином, але я однозначно переконаний, це живий, вічний Бог. Слава Йому! Хай буде ім'я Господнє благословене. Амінь. Алілуя, живий Господь. Боже вічний і святий, вся слава Тобі.